Всім привіт! Останні дні я довго куперсався на городі і вирішив вам коротко розказати про виведення топового гену у нашій улюбленій грі. Отже, поїхали! Для початку розберемось, які у нас є гени і що вони означають. Генів у грі є два види – зелені і червоні. До зелених генів відносяться Y, G, H. Y – кількість плодів, G – швидкість росту, H – стійкість до температури. Червоних є два – це W – збільшене споживання води, і X – порожній ген, який не має ні плюсів, ні мінусів. Тепер розглянемо стадії росту наших рослин. Їх є 8. Перше – seed – стадія паростки. 2. Seedling – проростання. 3. Sapling – стадія отримання генів. 4. Crossberry – стадія схрещування. Mature – дозрівання. Fruiting – дозрівання плодів. 7. Ripe – збір врожаю. Ну і восьма стадія – dying – смерть рослини. Приступаємо до висадки нашого насіння в грядки, попутньо відбираючи рослини з геном, який нас цікавить, щоб можна було їх схрестити і отримати топовий ген. Зверніть увагу, висаджуємо насіння по кутках грядки, щоб при рості рослини випадково не обмінялись генами. Висадивши все наше насіння, чекаємо, поки рослини досягнуть стадії sapling, і клонуємо їх. Отримані гени закидуємо у вільну скриню і починаємо продивлюватись, які з них підходять для схрещування. Під час вибору і підготовки до схрещування потрібно розуміти, що червоний ген завжди сильніший за зелений, і для того, щоб замінити один червоний, потрібно два зелених. Якщо ви ніколи до цього не займались фермами, то саме краще для вирахування того, який ген у вас вийде, треба в стовпчик записати всі гени, які ви вибрали для схрещування. Наприклад, як в мене. Ось які гени я вибрав для схрещування. Так як за один раз не вийде вивести гарний ген, зробимо це за два рази. Після першого разу маємо отримати YYGWH. Вираховування проходить стовпчиками зліва направо. Наприклад, в першому стовпчику маємо XWYY буде Y, в другому стовпчикові Y, Y, H, Y буде Y. І так рахуємо далі. Головне, не забудьте, для зміни одного червоного гену потрібно два зелених. Переходимо до схрещування. Спочатку потрібно посадити ген, який ви хочете замінити, наприклад, посадимо посередині. Тоді він буде взаємодіяти з усіма підсадженими до нього по боках генами. Коли висаджуємо в куток, то буде взаємодіяти з цими генами. Спочатку висаджуємо ген, який будемо змінювати. По суті, немає різниці, який він. Нам тільки головне, щоб він швидко ріс, для економії часу. Для цього в його гені мають бути присутні букви G. Коли наш центральний ген доріс до стадії sapling, ми підсаджуємо до нього гени, які перед цим вибрали, і вирахували, що при схрещенні отримаємо.
Ну і далі продовжуємо займатися самою кращою справою. Дивимось, як росте наша травичка. Ну ось, перша селекція підійшла до кінця. Ми отримали ген, але він ще не такий, як нам потрібно. Нам залишилось змінити букву W в його гені. Ну і знову за напрацьованою вже схемою саджаємо спочатку ген, який будемо замінювати. Поки цей ген росте, шукаємо підходящі для селекції гени і рахуємо, що вийде при схрещуванні. Хоч і після підрахунку ген не зовсім топовий, але він доволі пристойний, і ми його вже перероблювати не будемо. Так як швидкість росту нормальна, кількість отриманої тканини ну трішки менша, але ми зате маємо більшу стійкість до температури. Або іншими словами, наша рослина менш вибаглива до температури. Висаджуємо наші гени і чекаємо вихідний результат. Після виснажливого очікування ось він наш результат. Наші підрахунки виявились вірними, і ми маємо гарний ген, який можна як продати, так і вирощувати самостійно, не маючи жодних проблем з тканиною.
Да.
На цьому відео підходить до завершення. Всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. Щастя, здоров'я, бувайте!